Тепер дивіться, запам'ятовуйте, що ви зараз виходите. Зараз усмішка всіх на лиці. І біжите до кухні і з такими викриками, такими усміхненими. Три, два, один, пішли! Ура! Кажіть!
Три шанси. Все вже. Тоді вже ні. Три шанси було. Ви молодці.
Ви молодці, що ви знайшли все-таки ту п'ятку. І подолали багато чого?
Багато інших п'яток.
<laughs> Багато інших п'яток, так. Завоювали їх.
А в тебе є?
Що?
Ми зараз подивимося, як.
Ми ні одної не знайшли.
Тримайте біля себе листочки.
Зараз, зараз розгадують. Зараз подивимось. Одна команда, тут її нема. Ідемо туди, де є одна команда. Зараз подивимось. А, їх тут вже нема. Може, вже вони знайшли скарб. Роксолано, скажи кілька слів, що ти робила з дітьми?
Я з ними робила дуже погані речі.
Які?
Я змушувала їх поганим реч... робити погані речі.
Які?
Наприклад, я не можу так признатися одразу.
А як ти думаєш, яка команда виграє?
А, виграє?
Та.
Там, де Роман.
Там, де Ромко, а де вони зараз?
В хатинці.
Там думаєш, там думаєш, що є скарб?
Розглядують. Ні, скарб не там.
Зрозуміло. Ну тоді будемо чекати.
Ти як фільм знімаєш відео?
Дивись, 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 дивись. Спробуємо, що він не залізе. Ти диви, навчився.
Раз.
Диви, диви.
Дуц, дуц.
Є!
Є!
Тільки тепер... О, все.
Я шорти порівняю.
А де твоя палка? А де твоя палка?
Ми зробили, ми зробили.
Ну що? Ух ти!
Я переможець!
Все серйозно?
Ми зробили, ми зробили.
То що, ти ми зробили, а де ти, ти один, де твоя команда?
А вони олівці складають.
А, молодці, запряг всіх. <laughs> Ура! А ну покажись, покажись. Це хто? Це у нас Вероніка і Ярко. Пішли до більба, швиденько пішли до більба. Навіть песик побіг з вами.
Ми виграли.
Та вже що, не партесь.
Не партесь, ми вже виграли.
Отже, ти зрячий.
Вони доспівали. Ляна.
Отже, ти зрячий.
Батарейки сіла. Сіла батарейки.
Отже, ти зрячий. Це ті, хто такі стриптиз був.
Кльово! Офігенні шорти.
Супермен!
Да-да! Да-да-да-да! Я врятую весь світ!
Зверху майку.
Пузо на
Ні-ні-ні-ні.
Вже можна казати, в кого зелена п'ятка?
Та підходите до кінця дня. Холера, ні.
Так?
Вже можна казати.
Роксолана, права п'ятка зелена.
Ви виграли? Давай п'ять. Давай ще п'ять.
Ми! Вітаємо переможців! П'ятюрік!
Давай. Давай ще.
Чувак!
Давай, давай, давай.
Два, два.
І ова.
А, два,
Дарма я наївся
Ова,
а,
цибулі.
ще.
а,
Ова.
Дарма я наївся цибулі.
Ова. О.
Дарма.
Тримай. Доказ.
Я не можу говорити, навіть дихати боюсь.
Ми малювали це втрьох.
Дарма я наївся цибулі.
О, наш Стівен. Що тебе який живий?
По рукам.
А літаки... А.
Та, я берегла його, Роксолана.
Корова здохла. Була в мене.
Клас.
Корова здохла?
Була, як, блін, я забув.
Була в мене кльова біла корова, і звали її Мілка Бугайова.
Звали муж Міла Бугайова, ми з нею гуляли.
Неважно.
Корова здохла з телям, корова здохла. Як, як?
Моя бейбі здох.
Ластівки, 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 щось там, мурашка,
Що це таке?
Мені подобається їжачок.
та та та.
Корова всралась.
Да. Щось там корова, е, мур... Діньте мурашки, мурашки.
А їм сьогодні за це щось буде, що вони тут зробили?
Молодці.
Ні, просто молодці.
А, так.
Молодці.
Молодець.
Здоров'я вам і вашим родинам. Всього вам ліпшого.
Ми за, ми за вас
До побачення.
<laughs> Все, до побачення.
церкві свічку поставимо.
Ви написали, ви знаєте мелодію цієї пісні?
Добре, що ти пчихнула на праву ногу.
Та буде, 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 обов'язково. З ранішньому наказі почуєте.
Якби тебе не пчихнуло, я б, я би ліво сказав.
Каструля з чаю де?
Реально.
Прошу?
О, діти забрали.
Каструля з чаю.
Зараз не треба. Чергові, а ну бігом позаносили баняки.